Лікування апікального періодонтиту з невизначеним етіопатогенезом. Це шістдесятиоднорічний чоловік, в анамнезі якого повторювані абсцеси на нижній щелепі. Під час обстеження зуба три два спостерігається неякісне прилягання композитної реставрації та рецидив карієсу. Періапікальна рентгенограма показала велику апікальну рентгенопрозорість обох лівих різців нижньої щелепи. Зуб три один був без карієсу з явними ознаками атрикції та зменшенням простору пульпи. Дивно, але зуб не реагував на тести чутливості пульпи. Усі тести дали непереконливу відповідь щодо її стану. Враховуючи невизначений діагноз зуба три один, план лікування включав виключно лікування кореневих каналів зуба три два та періодичні контрольні огляди. Виявлено два канали, що зливаються в апікальній третині. Канали були оброблені інструментами та запломбовані гідроксидом кальцію. Через один тиждень зуб почувався комфортно. Канали були переглянуті та запломбовані біокерамікою EndoSequence в техніці одного гутаперчевого штифта. Через рік спостереження зуби були комфортними. Рентгенографія показала повне загоєння ураження. Зуб три один так і не реагував при тесті пульпи. На завершення. Результат підтверджує, що ураження було спричинене виключно інфекцією кореневого каналу бічного різця. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і Стомат Подкаст. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!